Боже Слово щодня наповнює наше життя новими сенсами, тому сьогодні запрошую тебе також до читання добрих новин. Добра новина сьогоднішнього дня полягає в сьогоднішньому Євангелії, прочитай його в описі до відео. Перше, що хочу тобі сказати, що Господь, якщо ти принесеш його до себе додому, здатен творити для тебе чуда. Він здатен творити чуда для тих, хто тобі близький, і для тих, кого ти любиш. Проси за них. І Господь зцілює. Тільки принеси його додому. Багато людей кажуть, в мене вдома нема життя. Запитання, а звідки воно буде? Чи ти причащаєшся, чи ти сповідаєшся, чи ти приносиш Христа з собою додому? Друга річ, про яку хочу сьогодні сказати, це те, що Господь є Богом видимого і невидимого світу. Якщо в тобі є духовні проблеми, звертайся до нього, бо лише Він може дарувати тобі визволення від будь-якого злого духа, який тебе напастує. І третє, Божі новини, вони є скеровані до кожної людини в цьому світі. Вони ніколи не вичерпуються, вони ніколи, їх ніколи не бракує. Тому Господь, який сказав і промовив до тебе, йде промовляти до інших. Слава Ісусу Христу і гарного дня!